Круасани за оригінальною рецептурою, хрусткі хлібці, тістечка, піца. Власниця маленької пекарні Flavor Bakery у Чернігові Олександра Андрієва разом зі своїми співробітниками зранку виставляє на вітрину свіжу випічку. Каже, що чернігівці полюбляють себе побалувати чимось смачненьким.
По статистиці, по відгуках ми приваблюємо людей круасаном, бо в нас справжній круасан французький, ми самі робимо тісто від нуля. Тобто у нас є людина, яка займається листовим тістом, і ми випікаємо насправді свіжий круасан, це не заморозка, це з найкращих продуктів, це з, з бельгійськими там складниками. Також гречаний багет. Гречаний багет – це теж топ-продаж. І люди їдуть, і їдуть з інших районів спеціально за багетом. То машина паркується, людина зайшла, багет взяла, пішла і поїхала. В асортименті в нас є здобне тісто. Ми робимо равлики, це такі закручені булочки, як синабони. Вони з різними смаками, зі свіжими ягодами, з шоколадом, з корицею, це теж такий хіт, з горіхом. Робимо сімейні такі булочки, запашні, робимо мафіни. В нас є свій кондитер, є своя кондитерська вітрина. Це власна кондитерська, ми все робимо саме. Хліба, теж асортимент є хлібів, не тільки гречаним багетом <laughs> єдині. З новинок зараз плануємо нове меню піц.
Олександра каже, що сімейний пекарський бізнес відкрили напередодні повномасштабного вторгнення. Торік придбали ще одне приміщення. Для облаштування і розвитку потрібні були гроші. Запустити виробництво допоміг державний грант – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Починали непросто.
Літо було дуже складне, бо були відключення світла. І в нас тут просто вирубало, а нема світла, ми не можемо випікати, ми не можемо варити каву, ми не можемо віддавати піцу. І ми такі, у нас пропадали дуже сильно продукти, було багато списання. І, звісно, без цієї допомоги чи перейшли би ми і, і вижили би, я, я не знаю. От, тому, да, можливо, для бізнесу це не супервелика сума. Затрати такі у бізнесу великі. Але це якось додає настрій. Це просто підтримка якась і моральна теж.
На грантові гроші в пекарню працевлаштували людей, придбали обладнання, пакування, частково оплатили оренду. Від держави у ці складні часи війни підприємці не хочуть багато. Лише пільг та допомоги з підготовкою кадрів, каже Олександра. Вона зберігає оптимізм і заряджає ним оточуючих.
Я з оптимізмом дивлюся в майбутнє, тому що, ну, а який в нас вибір, я не розумію, ти ж не зупинишся. Тому треба працювати. У нас ще такий бізнес, ми додаємо цьому оптимізму людям. Людина приходить за кавою, з'їдає круасанчик, у нього так день покраще трошки стає. Ось. Тому якось так. Ми повинні бути оптимістичні, щоб ділитися цим оптимізмом.